Мої вітання. Не дивлячись ні на що, ми з вами продовжуємо працювати на нашу з вами перемогу. За останню добу купили Mavic, акум та планшет. Загальна сума 99 тисяч 800 гривень. Та нічник, загальна сума 118 тисяч 1 копійка. Ми з вами молодці і продовжуємо, не втомлюючись, допомагати ЗСУ. Тепер я вам пропоную подивитися на щасливих людей, які відправляють посилки, і на ще щасливіших бійців, які їх отримують.
Сьогодні принесла допомога від волонтерів. Тут і чай, і макаронні вироби, італійські, різні виробники. Дуже багато. Ми не очікували, тому наш шеф-повар Макс дуже хоче висловити подяку.
Щиру подяку Яні Пасинковій всім Непереможним І потужній армії підписчиків за надану допомогу одноразовой посудой и также макаронными изделиями.
На мене дивись. На мене дивись.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава! Сьогодні ми в гостях у наших поварів в Збройних силах України. Підрозділ не буду називати, який. От Рома готує олів'єшку, Макс десь втік. Але ж сьогодні на протяженні всього тижня нам прийшла допомога від волонтерів з одноразовим посудом. І ми хочемо побажати.
Хочемо висловити щиру подяку Яні Пасенки та всій її непереможній та потужній армії підписників за надану допомогу з одноразовим посудом. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Дякую.
Вкотре низький уклін, щира подяка від мене і від всіх наших захисників і захисниць. 500 гривень донат, молодці, дякую. А тепер давайте попрацюємо. Як і кожного українця, мене особисто хвилює харківський напрямок. <clears throat> Давайте подивимось, що можна зробити, щоб зламати плани орків. Що нам потрібно зробити? Ну, ЗСУ що потрібно зробити, СБУ що потрібно робити.
Пустити, зробити прохід, заманити, знищити. Це те, що потрібно наразі робити. Чого не потрібно робити ні в якому разі? Вірити в те, що буде мир, перемир'я, що воно буде дійсне, що його будуть виконувати сторони рашистів. Таке вірити не можна. І команди, які цьому всьому відповідають, виконувати не можна. Харківський напрямок, тримайтеся абсолютно всі, хто там знаходиться, окрім окупантів, звісно. Так, поїхали. Міноборони Британії оголосило про передачу Україні найбільшого пакету допомоги. Велика Британія надає Україні найбільший в історії пакет військової допомоги. Це 500 мільйонів фунтів стерлінгів і 4 мільйони боєприпасів, 1600 ракет, 400 транспортних засобів. Все на світі передають, де ви були раніше. Чи передають? Дивимось по факту, чи ми отримаємо всю цю допомогу в повному обсязі від Міноборони Британії. Так, тут ситуація краща, ніж те, що ми дивилися від інших країн, від, наприклад, там, французів, я пам'ятаю, або Німеччини. Тут історія виглядає розумніше. Вони спочатку дадуть нам з вами відсотків 60 того, що вони заявили, і подивляться, наскільки воно дійшло, наскільки воно застосовується і наскільки воно все в роботі. І потім вони додадуть іншу частину. Те, що дадуть британці, воно буде слугуватиме більше нам для оборони і захисту, ніж для контрнаступу. Дивимось далі.
Дивимось далі. У Варшаві почались протести фермерів. Основні вимоги демонстрантів – відмова від зеленого курсу та блокування імпорту української сільськогосподарської продукції. От не йметься. Мітинги у Варшаві. Як повпливають на нас з вами? Знову закриття, перекриття. Це може бути і кордон, і торгівля, і кисень економічний в лапках. <laughs> Ой, я не можу. Після всіх цих блокувань, це в майбутньому ще нас чекає, прийде якийсь дядя і вирішить цю проблему. І у мене таке відчуття, що саме цей дядя, він і є причиною тієї проблеми, яка зараз вирішується. Дуже зручно. Дуже зручно. Нагадити і потім з віничком, совочком з'явитися у якусь критичну мить і сказати: «Я ваш спаситель». 52 пускові установки «Іскандер» окупанти розгорнули за травень вздовж кордону з Україною. Чого чекати? Далі обстріли по нам, по Україні. Для того, щоб обстрілювати те, що їм потрібно, вони намагаються зайняти нові позиції, нові території. Доки цього не сталося, вони будуть влаштовувати якісь, як це сказати, якісь диверсії вони будуть влаштовувати. І це стосується мирного населення, це стосується робочого населення, це стосується дітей. І це стосується переправ, тобто мости, набережні або якісь локації біля води.
Штати оголосили про новий пакет допомоги Україні на 400 мільйонів доларів. Чи буде реалізований цей пакет допомоги? Донат 276 гривень. Молодці, дякую. Чи буде реалізований пакет допомоги від Штатів? Два старих пердуна, які в Штатах приймають рішення, вони покинуть свою зону відповідальності і впливу, вірніше, їх покинуть під зад ногою. На їх зміну прийде жінка, причому неважливо, буде вона в тіні, чи буде вона перед всіма публічною особою. Саме жінка буде впливати далі на ставлення Штатів до України. І ця жінка буде впливати зі знаком плюс. Тобто допомоги чекати після того, як жінка буде там рулить. Чого я і бажаю. Бо це нам буде тільки на руку. Далі. Стали відомі можливі деталі плану Трампу щодо України. США добиватимуться припинення вогню в Україні та початку переговорів. Якщо Україна піде на переговори, Штати продовжують відправляти озброєння та зміцнювати оборону. Членство України в НАТО відкладуть. Сесії могли б бути запропоновані послаблення санкцій. Україні дозволять наполягати на поверненні всіх територій. Дозволять нам з вами наполягати, щоб ми наполягали на поверненні всіх територій. Дуже щедро. Повністю скасувати санкції проти Оркостану зможуть лише після того, як вона підпише мирну угоду, цілком прийнятну для України. Чи буде так? Ні, так не буде, бо нема тієї точки опори, точки відліку, на яку будуть згодні всі сторони, всі три сторони.
У мене сьогодні цілий день випадає те, що буде нова людина, новий правитель, новий імператор. Або стара людина, але на новій посаді. Ну, тобто нова фігура. Ну, і що нам з того? Давайте так. Нам з того чомусь спочатку болісно, жалісно, але потім, завдяки оцій новій людині, новій фігурі, новому імператору, ми з вами можемо склеювати наші землі, ми з вами можемо далі йти до миру. Ну, типу, спочатку складеться враження, що якась срака настала з тим приходом того чоловіка, а потім, ну, типу, все в йолочку, все складається. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай так і буде. Дякую.